Типовий срач в Threads, або в моєму випадку типовий срач під моїми постами в коментарях. Мені написали: "Типова токсична вчителька зі школи". Чесно, я перечитала, мабуть, десять раз і подумала, ну якщо цей смайлик він поставив, він, мабуть, жартує просто. Але щось мені підказує, що він просто на мене це сказав, що типу я токсична. Я така: "Ха-ха-ха, це ви про себе?" Він такий: "Запишемо це в топ смішних відповідей від режисерів, а голову ти дома не забув, будеш так з мамою на кухні говорити". Кстати, голову ти дома не забув, прикольно. Чесно кажучи, я вже не знала, що тут відповідати. Я розумію, що це якийсь срач, але я думаю, блін, коментарі це круто, срач це круто, того що мої пости будуть продвигатися. Я така: ну ладно, зараз щось вам напишу ще. Ага, це так смішно, ви навіть не по темі спілкуєтесь, ви вмієте підтримувати розмову, де ви такі фрази чули, складне, мабуть, дитинство було. Там була ще одна відповідь на мій коментар, але я вже відповідати не буду. Для чого я знімаю це відео? Я хочу прохайпитися на цьому скандалі. Мені взагалі не зрозуміло, чи це скандал, чи це не скандал, чи ця людина просто жартує, тому що ця людина навіть не підписана на мене. Але я сподіваюся, що це відео залетить за допомогою нього.